Ізраїль практично увесь час свого існування живе в, ну, в бойових діях. І якщо казати безпосередньо про захист повітряного простору Ізраїлю, у них є славнозвісний сталевий купол, який допомагає їм справлятися з цими питаннями. Якщо казати безпосередньо про купол над Ізраїлем, тут треба дивитись з того боку, що Ізраїль трохи більше за Львівську область. І тобто систем виявлення, систем а, пуску для знищення цілей, до, ну, не треба так багато, щоб накри, закрити таку територію. А, власне, тому у них вдається а, збивати всі цілі, які летять. Але як ми бачили на відео, яке було оприлюднене, ми те, теж бачили падіння обломків збитих ракет, які теж наносили шкоду. Тому казати треба, все ж таки, треба думати про безпеку більш всього громадян. От, і з цього боку вже розраховувати або розраховувати на якісь е, певні е, системи, які би могли би, там, працював би аеропорт чи щось таке. Якщо ми кажемо про те, чим обстрілюють Ізраїль, то це, е, так, це ракети, але вони не такої дальньої дії, як, наприклад, е, ті, ті засоби, які ми використовує Росія проти нас. Тому, а, порівнюючи такі два фактори, тут треба розуміти, що, наприклад, на початок Великої війни у нас не було такого захисту взагалі хоч якогось. Наразі, да, у нас є вже е, західні зразки, які нам допомагають виконувати ці задачі. Але головна е, задача, тобто ми розуміємо, що є певні е, вимоги для роботи е, цивільної авіації саме в Ізраїлі, які вони виконують. До нас теж прилітали світові лідери з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми розуміємо, що у нас працювали деякі аеропорти, деякі аеропорти, звісно ж, не працювали, тому що були а, поряд з лінією бойового зіткнення. Тому, а, казати, якщо казати про Ізраїль, у них є шикарна вибудована система протиповітряної оборони, яка допомагає в, в, ну, вирішати це питання. Якщо летить Ллойд Остін, то його а, цивільний літак супроводжують літаки-винищувачі, і його, на, ну, на перший погляд, такий цивільний літачок забезпечений засобами, без, які убезпечують його, щоб в нього не влучала ракета. Тобто вони є протиракетна система, яка забезпечує йому безпеку. Страхові компанії, які займаються страхуванням літаків, навіть е, тих літаків, які використовуються е, в зонах, де немає бойових дій, у них є певна шкала е, сплати за страхових внесків, як так мовити. І ми розуміємо, що якщо є е, такі зони, де йдуть бойові дії, то саме там використовується інша шкала, то інша вартість цих страхувань, і з того боку, ну, це роздивляється трохи по-іншому. А для того, щоб наші аеропорти працювали, навіть під час Військового стану. Нам треба розуміти, що нам треба посилена протиповітряна оборона. І протиповітряна оборона повинна а, включати в себе не тільки засоби наземного а, знищення повітряних цілей, а так само і повітряне. Тобто ці ж літаки еф шістнадцять, а, можливо, інші зразки. А, це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти, що відкривати аеропорти треба ближче до кордону з Європою, де більш небезпечніше і де в проміжок часу в повітряному простору, коли знаходиться літак, в українському повітряному простору, не перебільшує там максимум там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це як Львів, Чернівці, такі аеропорти. Насправді це можливо, але знов-таки ми повинні розуміти, що нам треба підсилювати нашу протиповітряну оборону, яка мусить працювати не тільки проти ракет, але ще й проти баражуючих боєприпасів, проти розвідувальних дронів, тому що ми розуміємо, що у нас відкриються аеропорти, то росіянам буде цікаво нанести якийсь удар для того, щоб збільшити більшу кількість жертв. Ми розуміємо, що ми воюємо з терористами, і на якій Женевській конвенції тут не, не, немає речі. Тому саме нам треба посилювати протиповітряну оборону, яка мусить бути комплексною. І, а, звісно ж, треба все одно на цьому напрямку працювати, тому що є потреба а, з точки зору економічного питання, що насправді є потреба, щоб працювали аеропорти, це скоротить а, відстань в логістиці того ж самого комплектуючого обладнання, яке нам треба для перемоги. Це залежить від політичного рішення, це залежить від рішення військових, коли вони приймуть це до уваги, почнуть в цьому напрямку працювати. Тобто тут знов-таки, тут потрібно розбиратися в цій ситуації, посилювати протиповітряну оборону і йти вже з готовими рішеннями. Тому що, наприклад, ті ж самі голови ОДА, областей, які вони повинні виступати з питанням, ми можемо, тобто ми пропонуємо, вони повинні запропонувати теж зі свого боку, що вони можуть, тому що є місцеві бюджети, які можуть фінансувати покращення, наприклад, виділення грошей на розвиток цих напрямків. І саме тому треба дивитися це з різних кутів. Ми маємо дані з нашої розвідки, ми приблизно розуміємо, скільки випускають ракет вони в місяць. Якщо ми порахуємо ту кількість ракет, які було нещодавно випущено, то ми розуміємо, що вони насправді випустили близько двомісячної норми. Тому насправді, скоріш за все, іде накопичення. І плюс ми бачимо, що доволі тепла осінь у нас, тому ми розуміємо, що для, з їхньої точки зору це не буде мати сенсу обстрілювати саме зараз. От, знову таки, хочу сказати, що наша протиповітряна оборона набагато сильніша, ніж була вона восені минулого року. Тому а, Я не впевнений, що росіяни зможуть е, добитися тих успіхів, яких у них були в минулому році при влучанні по е, критичній інфраструктурі. І е, наразі у нас буде набагато легше це е, відпрацьовувати. Але ж знов таки е, бачимо, що ворог вчиться. Е, ці запуски ракет, якщо ви побачите е, схему прольоту ракет, то ми бачимо, що вони надваж... надважкі, вони налаштовані на те, щоб якомога сильніше навантажувати нашу протиповітряну оборону. А ми розуміємо, що ворог постійно використовує комплексний підхід, тобто він а, постійно змінює тактику е, в плані застосування ракет. Ми бачили, що застосовувались і такі ракети, як «Онікс», і у нас застосовується балістика в прифронтовій зоні. Е, тому а, чого очікувати, це буде комбіноване навантаження нашої протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що за рахунок того, що у них наразі налагоджено виробництво Б П Л А баражуючого шахеду, так звана герань, як вони називають. Але все ж таки, хочу зауважити, що ми нещодавно бачили, що такий баражуючий боєприпас впав на територію Росії в житловий будинок. Тобто ми розуміємо все ж таки, що російська зборка, вона дуже сильно відрізняється від е, іранської. І е, розраховувати на якісь покращення я б не розраховував, на погіршення ставимо ставку на це, що вони все-таки буде е, погіршення в якості зборки і в якості комплектуючих. Е, як би ми, е, ну, як би ми не критикували, а все ж таки дія від санкцій є. Вона мала, її треба поглиблювати, треба вторинні санкції вводити, але дія від цього є. Москві треба очікувати насправді блекаути, тому що наш розвиток Б П Л А дуже потужно йде вперед. У нас є засоби, які можуть літати на велику відстань і нести доволі багато заряду корисного навантаження. Тому я думаю, що росіянам теж треба готуватися, щоб не думали, що війна десь далеко. Війна вже у них буде скоро.